Вітаю, з вами Борсук, М два, чутливість двадцять вісім, третя швидкість, Iron Filter нуль, Stability один. Чому прибор такий стабільний? Секрет у балансі ґрунта нуль. Перше – це стабільність у повітрі, друге – стабільність біля ґрунта, третє – краща стабільність по траві. Четверте, не реагує так не тільки на ґрунт, но і на каміння. У ґрунті дуже багато неоднорідності, виямок каміння, відповідно, фантомів буде менше. Далі. Одним з головних плюсів є те, що прилад чітко визначає тип цілі. І не тільки повітря, як на дану мідну монету, но і у самому ґрунті. У нас тут спинка фібули бронза. Під впливом ґрунту і нерівностей прилади псують якість розпізнавання цілей. Відповідно, ми маємо мінус. А ось тут, зверніть увагу, чітко одинадцять V D I. Далі, та сама ситуація із чорними цілями. Більше підкидує в колір на реальних балансах ґрунтах, а на баланси ґрунта нуль краща дискримінація, більше відсіює залізо. І навіть на більшу глибину бере залізо. Далі. Робимо баланс ґрунта. Перший плюс цього балансу ґрунта не в тому, що в нього фантоми ось є в повітрі, да? А саме в тому, що краща цепкість і трішки більша глибина на певні цілі. Пробуємо. Але зверніть увагу на V D I. п'ятдесят вісім шістдесят чітко відповідає крупній мідній монеті. Зрозуміли? Тобто, якщо ви розпочинаєте пошук металодетектором, вам потрібно розуміти, на яких ви ґрунтах і що вам краще підходить, які ви задачі виконуєте. Що стосується балансу ґрунта нуль, він чудово працює на соленій почві, магнетитах, але в певних піщаних неоднорідних почвах може не дозволити працювати, приносити фантоми. Тому це тільки для чорноземів, більш однорідних класичних ґрунтів. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна.